Сьогодні піде мова про Starknet. Всіх вітаю. Сьогодні поговоримо про спеціальну мову програмування, яка є в Starknet, яка розроблена для е, розбудови екосистеми Starknet. Це є мова е, програмування Cairo. Е, дуже класна мова програмування. Про це відзначають розробники. Як ми знаємо, на Starknet одна із найбільших кількість розробників взагалі е, блокчейну, яка є в індустрії криптовалюти. Звичайно, вони не займають перше місце, але одне із лідируючих місць е, займають. Е, Проводять багато опитувань е, серед розробників, е, тому що у Starknet ще є старіша версія мови Cairo, е, порівнюють, наскільки вона крута. Так, е, тому є, звичайно, розробники, які притримуються ще старішої мови і не покидають її, продовжують розробляти на старіші версії, але е, більшість відзначає, що оновлена версія додає додаткових функцій, які немає е, в цій, і успішно е, всі розробники переходять на цю версію. Відзначаємо те, що мова програмування Cairo, і яка існує для Starknet, свідчить про те, що Starknet дійсно заморочився і дійсно будував дуже крутий фундаментальний продукт за роки, тому що е, були розроблені такі штуки, як мова програмування, як унікальні функції, які не мають інші Layer два і багато іншого, що відомо більше розробникам. Я же просто констатую факти, які найбільш відомі мені, і слідкую за цим проектом, підтримуючи його і розказуючи всім вас. Не фінансова рекомендація, приймаємо всі ризики на себе, але особисто моя думка, Starknet дуже класний фундаментальний проект, який в майбутньому ще не один раз нас здивує. Всім па-па, до нових відео.